Почну словами Василя Сухомлинського, відомого педагога. Я думаю, жодний студент, немає жодного студента педагогічного інституту, який би про нього не чув. Діти повинні жити у світі краси, гри і казки, музики, малюнку, фантазії і творчості. І сьогодні таким, перш за все, проблемним питаннячком, яке у нас буде на початку нашого майстер-класу, це я хочу запропонувати вам поглянути на ось такий підбір матеріалу. Це вже матеріал, який використали. Це циліндри від використаних серветок. Скажіть мені, будь ласка, як би ви підійшли до цього завдання і як би ви охарактеризували дитину, яка б підійшла до цього завдання, якось, ну, дала друге життя, скажімо так, нашим циліндрам?
Творча.
Молодці, творча, ще.
Креативна.
Креативна. Дуже дякую відповіді. Звичайно, що сьогодні це творчий підхід, це креативність. І сьогодні, бачите, ви вже бачите на своєму екрані, як втілилися в життя речі, які нібито вже зовсім не мали другого життя, які вони стали креативні, цікаві і навіть корисні як органайзери. А що ми сьогодні бачимо? Творчість. Творчість сьогодні у нас не тільки це спільне для всіх ключових компетентностей вміння, воно ще й дуже особливе, тому що творчість, ми можемо застосовувати творчість, свої знання і вміння. Ми сьогодні можемо здатність до творчого самовираження учня, так, пізнавати світ через творчість, через художню творчу діяльність, ну і навіть розвиток мовленнєво-творчих здібностей. Це чітко показано на канві розвитку учня. Я думаю, що студенти теж таким знайомі, так, є творчість, так, це є одна із наскрізних вмінь, яка перетинає нашу канву розвитку учня. І вона є дуже важливою сьогодні. Я особисто вважаю, що не завжди дитина має хороші успіхи в певних предметах чи в навчанні, в певних темах, але творчо вона може підійти в будь-якому предметі до будь-якої вирішення проблеми. Ну і так я такий невеличкий підвід зробила вам до те, якої я сьогодні моєї педагогічної ідеї. Педагогічна сьогодні моя ідея – це розвиток творчої особистості учня початкових класів. Це ідея, над якою я працюю. Ось. І навіть так уже Ось бачите, творчість – це не тільки поробки, творчість – це ідеї, творчість – це і креативне мислення, творчість – це інтеграція. Тому що, якщо ви поглянете зараз на оцей слайд, ви помітите, ось це взято з поробки, ось ці з лівої сторони, це інтернет, так? Ми знову взяли використаний матеріал, ми взяли курчат, робимо з кіндеру, а ось з правої сторони це вже поробки моїх власних учнів. Що ми робили? Ми робили писанки, тоді створювали ось такий колаж. Але крім цього, ми інтегрували з українською мовою. Як саме? Ми створювали історію традицій українського народу. Кожна дитина, яка кріпила писанку на колаж, вона розказувала традиції в своїй сім'ї, традиції, які вона знає, традиції в своїй країні. І так ми створювали історію. Це і є мовленнєва компетентність, так? І створювали таку історію. І от саме сьогодні я хочу вас, можливо, познайомити, можливо, ще раз нагадати за таку дуже цікаву технологію, технологію сторітелінгу. Я думаю, що студенти є, які вже чули про таку цікаву методику. Ця методика найцікавіше прийшла до нас із бізнесу, а вона була придумана як технологія менеджменту. Ось, але педагоги, вони перебрали такий досвід на себе, і сторітелінг – це ефективний метод донесення інформації до аудиторії. Дуже цікава і методика. Діти складають історії, зазвичай дуже різні. Це можуть бути історії вигадані, фантазійні, смішні, сучасні, сімейні, легенди, навіть і міфи. А чому сторітелінг? Тому що, як казав Марк Лівін, усе на світі можна розповісти за допомогою історії. Чому я обрала для себе таку цікаву технологію? Тому що, як на мене, це мотиваційно. Завжди щось буде нове. Це доступно. Ми сьогодні живемо в таких умовах, напевне, неодноразово ми були без світла, без інтернету. І це доступність, тому що в класі це можна використати, не потрібно особливих технологій. Це активність. Навіть якщо дитина пасивно себе, якщо вона все одно включиться в історію, їй буде цікаво дати якісь кілька своїх ідей чи вражень. Це динамічно, тому що змінюється історія, так, і змінюються події. Це асоціації. Інколи діти наскільки творчо мислять, що коли ти подаєш тему, ти навіть і не думаєш, що вона може так цікаво асоціюватися. Це комунікативні навички. Пам'ятайте, що дуже часто, особливо дітки, як виходять розказувати вірш, я точно знаю, і ви так, у вас може бути такі ситуації, ви знаєте, що дитина вірш знає, вона його вивчила, Але їй важко говорити перед аудиторією. І це дуже важливо дати дитині у цей розвиток комунікативних навичок. Ну, звичайно, творче мислення і неймовірні емоції. Повірте, фінал історії інколи наскільки вражаючий, наскільки цікавий, що вчитель сам не очікує такого фіналу. Отже, сторітелінг для мене. Я вибрала собі кілька таких напрямів цієї технології і сьогодні з вами вас познайомлю. А це першим ділом написання. Тобто ми ділимо на групи діток, так, ви ділите, наприклад, на групки і даєте тему. Це може бути за темою. Ви можете давати початок речень. І пишуть на листочках, на папері. Так? До речі, ви можете використовувати також аркуші у вигляді трикутничків чи кола, і це буде інтеграція з математикою. Ось, ну, давайте ми з вами зараз спробуємо. Подивіться, будь ласка, на картинку. Так, у нас є початок речень. Тобто я тут задаю початок речень. Тематики немає, є картинка. Давайте так. Я починаю, і такі самі активні, я думаю, що всі активні, не буває в педагогічному інституті неактивних, тому я називаю, ви з огляду на картинку продовжуєте. Отже, одного разу, я попрошу включатися, хто вже має якусь думку.
На місяці.
На місяці. Ну і ще щось продовжить. На місяці.
Одного разу на місяці сиділа дівчинка.
Дякую, Діаночко, дякую. Так, це сталося.
Пізно вночі.
Дуже дякую. А потім
Випадково впала зірка.
Супер. Тоді
Дівчинка
загадала бажання.
Дівчинка загадала бажання, так. Зрештою, я бачила, хтось піднімав руку. Зрештою.
Бажання здійснилося.
І все закінчилося.
Добре. На позитивній ноті.
Вона була щасливою.
Дівчинка повернулася додому.
Прекрасно, прекрасно, дуже дякую. Дякую за активність, за зворотній зв'язок. Для мене це дуже важливо. Отже, бачите, тобто ми могли зовсім по-інакшому. До речі, ви вже прочитали мої думки, я потім скажу, коли саме. Отже, також сторітелінг ми можемо інсценізувати. Особливо початкова школа від нас вимагає інсценізації, театралізації. Роздаємо діткам, чи вибирають вони самі з кошечка різні іграшки, входять в роль і створюють різну цікаву для вас історію за темою. Наприклад, Всім привіт! Це я, професор Нушко. І сьогодні я розкажу вам про місяць, супутник Землі, який рухається по... Професоре, але ж на картинці у нас не місяць. Ой, а що у нас на картинці? А як ви думаєте, чому картинка у нас сьогодні не співвідношена з надписом? А ну, в кого які будуть ідеї?
Тому що це календар.
Так, це календар. А який зв'язок календар має із місяцем?
Бо в календарі теж є місяці.
В календарі теж є місяці. Отже, існує календар і місяць, так? Календарний, а існує місяць.
Супутник Землі.
Супутник Землі.
Дуже дякую. Я хочу сказати, що у нас знову ж таки, якщо ви помітили, вийшла ось така цікава історія. Самі того навіть і не усвідомлюючи, ми створили вже історію, яка розказує нам про те, що є місяць-супутник Землі, а є місяць, який в календарі. Отже, ми підводимо таким чином своїх учнів до певного нового поняття. Так? А поняття у нас сьогодні, така тема, яка у нас це багатозначні слова. Ось саме таким чином, створюючи історію про те, що місяць можна використовувати в різних позиціях, різне слово, слова мають однаковий пропис і звучання, але різне значення. І ви можете побачити ось тут, знову ж таки, місяць і календар, ключ і ключ, який відкриває так, двері, відчиняє двері, і ключ, у якому летять птахи. Це можна, звичайно, робити з допомогою підручника, є дуже багато різних правил, але ви підводите своїх дітей саме до цього ось такою цікавою історією, використовуючи героїв, розповідаючи речення за допомогою початку. Далі, звичайно, це можуть бути історії за малюнками. З власного досвіду скажу, що це дуже цікаво. Ось ми створили колаж з дітьми на тему. Так, ми задаємо тему, кожен вносить свою одну якусь частинку малюнку і розказує на цю тему своє речення, свою якусь, творчу ідею, чи те, що він знає. Зараз ми з вами спробуємо це зробити.
А знову ж таки, у нас є місяць. У нас є 6 картинок, але ви побачите, що сторітелінг ми можемо також, крім письмового, так, крім інсценізованого та театралізованого, давайте спробуємо за допомогою картинок. Отже, стрілочки вказують нам на те, яким чином історія повинна складатися. І обов'язково завжди нагадуйте дітям, що має бути зачин, основна частина і кінцівка. У будь-якому, навіть якщо ми складаємо правило, воно має йти логічно. Ну що ж, давайте зараз створюємо історію за картинками. Картинка перша. Ема, я бачила, що Ема піднімала, не знаю. Пані Ема, я слухаю.
Була зоряна ясна ніч, і був зорепад.
Дуже добре, дякую. А далі картинка номер 2.
Потім одного разу впала зірка, і дівчина загадала бажання.
Прекрасно, супер. Далі картинка номер 3.
Але ця дівчина... Ой, я про мавку вже подумала. І ця зірка впала і виконала одне спільне бажання України.
Добре, ви вже трошки так наперед, пані Вікторія, так? Тобто зірка все-таки впала, і дівчина загадала стати ким?
Мавкою.
Мавкою.
Мавкою. І, напевне, її бажання, як і мавки у фільмі, славнозвісному мультфільмі, який, я думаю, всі бачили, було бажання зберегти свою країну, свою землю. І ось вона загадала це бажання, і воно обов'язково у нас здійсниться. Дуже дякую, це було дуже творчо і позитивно. Знову ж таки, давайте діткам питання. А скажіть мені, ви бачите на малюнку одну зірку чи дві? Ану, чи бачите одну чи дві?
Багато.
Багато, багато зірок. А от зараз мене цікавить, от, наприклад, ця зірка і ось ця зірка.
Зірка як на небі і зірка як в акторському мистецтві.
Щиро дякую за відповідь. Це було дуже гарно, це було дуже правильно. І хочу сказати, ось бачите, ви знову підводите дітей до вивчення. Ми сьогодні багатозначне розібрали слово, так, багатозначність отої нашої того місяця. А тепер ми включили в цю тему ще зірку і побачили, що зірка, вона може бути як зірка кіно, театру, це відома людина, так і може бути зірка як космічне тіло, як астрономічний об'єкт.
Тобто пряме і переносне значення. Тут уже ми використовуємо, бачите, підручник, яке правило, ми можемо зачитати правила, звичайно, навіть знову ж таки по частинках зробити таку історію про пряме і переносне значення, так, і пограти з ними. Дуже багато в підручнику є вправ на такі теми. Ось бачите, знову ж таки, пряме і переносне значення. Ми поділили пряме значення – це звичайне, властиве, переносне – це ознака або назва якась особлива. Ну і, звичайно, знову ж таки, ми граємо у гру. В підручнику подано дуже багато саме підбірки словосполучень. І зараз я хочу, щоб ви приготували свої руки. Пряме значення, переносне значення. Я тепер створюю історію з допомогою сторітелінгу я. Коли ви чуєте пряме значення, руки ось так, коли чуємо переносне ось так. Домовились, зрозуміло. Тобто ось так ви дітей вже активізуєте, якщо вже історія, ви активізуєте. Отже, одного світлого дня у мене були світлі думки, і я співала лебедину пісню, бо в мене залізний характер. І хоча я сиділа за дубовим столом і летів лебединий пух, я мріяла про солодкі цукерки. Дякую. Дякую. Ось така, ну це вже в нас вийшла така, знаєте, смішна трошки історія. Називається, до речі, в сторітелінгу це jump story. Є такий вид сторітелінгу. І коли вони складають такі. Але знову ж таки, вже навіть дитина, якщо вона не зрозуміла за правилом, використовуйте вправу в підручнику, підбірку словосполучень і знову ж таки складаємо історію. Ми використовуємо і чуємо, і бачимо, так, і думаємо критично, як ми це маємо зробити. Звичайно, ще є дуже багато цікавих таких видів сторітелінгу. Це є лего історії і кубики Рорі. Хто захоче, обов'язково десь подивіться. Це дуже цікава історія, так само за допомогою кубиків і малюнків. Ну і, звичайно, що сьогодні я можу сказати, що для нас, шановні студенти, шановні журі, для нас сьогодні є багатозначні слова. Це війна, захисник, це Україна, це перемога. І для нас вони сьогодні мають дуже багато значень. Але пам'ятайте, що наше єдине бажання, бажання миру і перемоги, бажання тримати освітній фронт, боротися, повинно мати пряме значення. Дуже дякую за увагу.